Четверту годину поспіль на тепер тривають повітряні тривоги в Києві. Вже кілька прильотів було, зокрема і в середмістя української столиці. Буквально за сто-двісті метрів від того місця, де я працюю на двадцять четвертому каналі, поцілили росіяни будинок вчителя, який один в один, ну окей, дуже близько схожий до будівлі Верховної Ради. І російські пропагандисти навіть написали, що от, мовляв, по центру прийняття рішень поцілили. Ну, просто переплутали вони ці будівлі, напевно, не знали, що це на тепер лише будинок вчителя і, че, і що це сто років тому була така собі Верховна Рада в Україні, український парламент, тому саме по тій будівлі вони і поцілили. Менше з тим б'ють на тепер і по цивільній інфраструктурі. Половина Києва на тепер знеструмлена. Так само ми знаємо, що і у Львові по об'єктах критичної інфраструктури поцілили, там також перебої з електрикою. Ну і нам всім очевидно, що це нам помста, помста Україні за Кримський міст. Все-таки цей бункерний дід, цей пацюк, він не пробачив нам те, що ми завдали ударів по його вот этой вот жемчужині в короні Російської імперії. Він дуже трепетно до цього Кримського мосту ставився. Це був його проект, він дуже ним пишався, він його будував, він його відкривав. Тому маємо на тепер за те ми собі помсту. Ну і також це точно наслідок призначення нового командувача цією спеціальною військовою операцією. Йдеться про генерала Суровікіна, відомого на прізвисько М'ясник. Це той, який в Чечні воював, це той, який воював в Сирії, це той, який відомий, що він дуже жорсткий і досить жорстокий. Так про нього відгукуються ті, хто з ним і під його командуванням працював. Він командувач військово цих от космі... повітряно-космічних військ Російської Федерації, так вони називаються. Ну і припускали експерти, що він чим відзначиться? Тим, що буде використовувати авіацію, тим, що буде завдавати масованих ракетних ударів. Він цим іще в Сирії відзначився. Відповідно, те все цей генерал Суровікін тепер повторює і по території України. Направду, нічого нового, направду ми це все очікували. Ми очікували це і на День Незалежності, ми це очікували на дев'яте мая. Ну, є чітке розуміння, що, направду, не так багато в запасі у росіян тих от ракет. Не так багато, менше з тим достатній запас вони мають і, напевно, от припускають, що вони хочуть запускати ті свої ракети сьогодні кількома хвилями. Ну, тобто, щоб максимально вибити першою цією хвилею боєзапас наших протиракетних оборон, нашої протиповітряної оборони, і по тому наступними, наступними, наступними цими хвилями запускати ракети, щоб поцілити по критичній інфраструктурі, щоб поцілити по військових об'єктах.
Тому, будь ласка, там протягом сьогоднішнього дня так точно перебувайте в безпечному місці, не ігноруйте повітряні тривоги. Як ми бачимо, в середмісті Києва загинули ті люди, які просто в той момент в своїх автівках проїжджали повз. Поцілила в них російська ракета, автівки загорілися, і вони в тих автівках своїх згоріли заживо. Тому, знаєте, можна як завгодно ставитися до вимог влади, зокрема, залишати комунальний транспорт, зупиняти комунальний транспорт на той момент, коли оголошено повітряна тривога. Менше з тим, ми бачимо, що все-таки це ті правила, які рятують життя. Тому, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу. От вже більше трьох годин поспіль перебуваю у підземному паркінгу під своїм будинком. Точно некомфортно, холодно, голодно. Немає тут Wi-Fi, немає тут інтернету, періодично доводиться підходити ближче до входу в паркінг, щоби зловити е, інтернет, щоби прочитати останні новини. Менше з тим, ну, треба розуміти, що варто берегти своє життя, варто не ризикувати і триматися в безпечному місці. Як ви бачите, Путін нам мститься. Ну, в нас немає іншого виходу, окрім як його перемогти. Як не дати нас зламати, не дати посіяти серед нас паніку, посіяти серед нас зневіру в Збройні Сили України. Ми віримо в З С У, все буде Україна, тримаймося.